Озвався ранок сотнями пісень, співає поле, ліс, гори, ріки. Так починається осінній день. Було так завжди й буде так навіки. Доброго ранку, любі діти! Лісові звірята передавали вам вітання та цікаві завдання. А зараз ми дізнаємось, чи добре ви знаєте диких тварин. Пограємо в гру «Ознаки тварин». Потрібно за описом відгадати, хто це. Хитра, руда, пухнаста. Лисиця. Бурий, клишоногий, незграбний. Ведмідь. Моторна, прудка. Білка. Злий, сірий, зубастий, страшний. Вовк. Рогатий, сильний. Олень. Боязливий, довговухий. Заєць. А зараз самостійно назвіть ознаки тварин. Лисиця яка? Вовк який? Заєць який? Білка яка? Ведмідь який? Олень який? Молодці! А зараз ми наших тварин погодуємо, пограємо в гру «Хто що їсть?». Хто їсть рослинну їжу? Заєць, олень.
Хто їсть шишки? Білка. Хто їсть лісові горіхи? Білка, ведмідь, дикий кабан. Хто їсть лісові ягоди? Ведмідь, білка, олень, дикий кабан. Хто їсть жолуді? Дикий кабан, білка. Хто їсть мишей? Лисиця. Хто їсть рибку? Ведмідь. Хто їсть гриби? Білка. Хто їсть зайців, оленів, диких кабанів? Вовк. Хто їсть черв'яків? Дикий кабан. Хто ласує медом? Ведмідь. Молодці! Ви нагодували тварин, і вони вам за це дуже вдячні. Але прийшов час їм повертатися у свої домівки. Давайте пограємо в гру, хто в цій домівці живе. Хто живе в дуплі? Білка, заєць чи дикий кабан? Білка. Хто живе в норі? Ведмідь, лисиця чи білка? Лисиця. Хто живе під кущиком? Білка, заєць. Заєць. Хто живе в барлозі? Лисиця, ведмідь чи заєць? Ведмідь. Розумнички. Всіх звірів розселили, і вони вам кажуть спасибі. Звірі – це дикі тварини, і вони живуть в лісі. У місті звірі перебувають в зоопарку або цирку. Якщо зустріти в лісі тварину, то вона може бути небезпечна для людини. А якщо тварина перебуває в зоопарку чи цирку, вона для людини безпечна. А головне для диких тварин – воля. І якщо їх не чіпати, вони ніякої небезпеки не принесуть людині.
Тварин треба любити і піклуватися про них. А наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами розглядали диких тварин, грали в ігри ознаки тварин, хто що їсть, хто в цій домівці живе. Ви всі були уважні і правильно відповідали. Дуже рада була нашій зустрічі. До побачення!